Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення із соціумом та аплікація. Послухайте вірша Романа Завадовича «Зима, зима». Зима, зима, летять сніжинки. О, як багато їх! Довкола нашої хатинки лежить глибокий сніг. Зима, зима, цвітуть на вікнах морозяні квітки. А здалека крізь шибку видно сріблистий лід ріки. Скучають ковзани, гринджоли, кортить на лід, на сніг. Коли повернемось зі школи, хто спинить нас усіх? Дітки, скажіть, про яку пору року нам розказує вірш? Так, про зиму розказує нам вірш. А про які ознаки зими йдеться мова? Мова йде про сніг. Те, що він глибокий лежить. На вікнах морозяні візерунки, а річки вкриті льодом. Чи полюбляють дітки у віршику зиму? Так. А за що? За зимові розваги. Скажіть, а за що ви любите зиму? Так, за розваги взимку, а ще за зимові свята. Які зимові свята ви пам'ятаєте? Свято Миколая, звичайно, а ще Новий рік та Різдво. Дітки, а яке свято ми відзначаємо в перший день січня? Так, Новий рік. Чи любите ви це свято? А за що?
Звичайно, за подаруночки від Діда Мороза. Послухайте віршик, який так і називається «Новий рік». Сніг іде, веселий день. Ми співаємо пісень. На ялинці 100 прикрас, лісова красуня в нас. Дід Мороз на свято йде і снігуроньку веде. Чи сподобався вам віршик? Добре. Скажіть, а як ми готуємося до новорічного свята? Так, ми прикрашаємо ялинку та нашу оселю. Я вам пропоную сьогодні зробити прикрасу на вашу ялиночку.
Сьогодні ми з вами виготовимо прикрасу для ялинки ліхтарик. Для цього нам буде потрібно ось такий прямокутник кольоровий, колір може бути будь-який. Серветочка, ножиці, пензлик для клея, клей сам, а також у мене для прикрас це зірочки і смужечка вішати на ялинку. Тож, приступаємо до роботи. Наш аркуш паперу у вигляді прямокутника згинаємо по горизонталі навпіл. Розвертаємо до себе лінією згину, беремо ножиці і робимо надрізи, не доходячи до кінця. Ось так. Відкладаємо ножиці, а тепер розкриваємо і нам його треба скріпити клеєм ось таким чином. Для цього ми ось цю сторону, ось цей край нашого вироба змащуємо клеєм. Клей може бути і у стійку, як вам зручніше або що у вас є під рукою.
Так. Поки він не висох, ми підрівнюємо, щоб все було у нас рівненько. Так, є. Угу. Тепер кріпимо цю смужечку, це у нас буде для того, щоб ми змогли з вами повісити на ялиночку. Знову ж таки, на кольорову сторону наносимо трошки-трошки клея і приклеїли з одного боку. І також на кольорову сторону наносимо з іншого боку і клеїмо з іншого боку, з протилежного. Так, ось такий у нас ліхтарик вийшов, так? А тепер ми з вами нашу іграшку, нашу прикрасу, наш ліхтарик прикрасимо зірочками. У мене вони жовтенького кольору, а у вас можуть бути будь-якого. Я вирішила вибрати такий символічний колір для цього часу. Так. Ще одна зірочка. Давайте тут приклеїмо. Думаю, буде цікаво. Ще одна. Так. Так. І залишилась у нас остання зірочка.
Давайте тут зробимо. Ось така прикраса для ялиночки у нас вийшла. Виготовляйте та прикрашайте свою ялиночку.
Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про що ми сьогодні з вами говорили та що робили? Так, ми розмовляли з вами про зиму, про свята зимові, згадали зимові розваги. А що ще робили? Прикрасу на ялиночку, ліхтарик. Сподіваюсь, у вас вийшли теж гарні ліхтарики. Бажаю вам святкового настрою. До побачення!